День японських самураїв, компанія Agent Car Security. Давайте трішки детальніше. Nissan X-TRAIL, він же Rogue, встановлення сучасної мультимедії з камерами 360. Subaru Forester, встановлення сучасної охоронної системи, захист від викрадення. Власник отримує комфорт та безпеку. Дотяжка вікон, до речі, працює на всі чотири вікна. SX4 теж мультимедіа. Про самураїв мікс у нас BMW і Audi, арматурні роботи і там, і там. Suzuki SX4 працювали з оптикою, вже закінчили, готова на видачу. Ну і головний самурай дня у нас це Land Cruiser 200. Ми ще тут працюємо над 360 і встановленням сучасної мультимедії. Вже, в принципі, все готово, залишилось відкалібрувати датчики. Давайте я вам просто покажу, як виглядає ця краса. Дивіться, який сучасний монітор. До речі, кнопочка аварійка потребує доопрацювання на цій мультимедії, тому враховуйте при замовленні, якщо будете десь там встановлювати і замовляти таку саму. Тут не все просто pin-to-pin, потрібно провести деяку роботу для того, щоб все коректно працювало. Але хлопці справились, залишилось відкалібрувати систему і все, видаємо власнику. Кому потрібно захистити, покращити автомобіль, звертайтеся, реалізуємо і вам.